Зараз у Юри в гостях, поки вони працюють. Поїхали молоді на роботу, я просто не видержав. Я от тут, от, знаєш, як себе в селі, як в себе вдома, знайшов грабельки і давай загрібати. Ну, люблю я село. Як би я далеко не виїхав з села, но село ніколи з мене не уїде. А отак от, отак от живуть голландці в таких от трейлерах. Надо прибрати, поки місь Юра не прийшов. Коротше, трошечки поработав. А що тут? Тут плантація маленька, взяв ті грабельки, тут загріб, там загріб. Вспомнилося своє, це селянське. Знаєте, ну у них тут дворики, то й в Голландії нема на карті, як показати. Вспомнилося свої ці здорові двори. Коли осінню ви з сусідами загрібаєте, той пале, цей пале. Чиститься така, знаєш, погода приятна. І потім після роботки заходиш, п'єш чайочок. І ну, як, як не як, а тут хорошо, а дома набагато краще. Зараз, друзі, покажу вам місцину, коли поселили моїх друзів в Голландії. Вони сім'я, велика сім'я, їх поселили в такий от е, кемпінг, кемпінг-містечко таке. Тут такі от невеликі будиночки, типа на колесах, такі ось пристроєчки. Тут живе Юрій зі своєю жіночкою. Зараз вам, в принципі, покажу. Юра в дворі в тебе поприбирав трошечки, так, щоб ти знав. Це, виходить, наша вулиця. Тут живуть люди, живуть люди. Тут Юрина сім'я живе. Тут живе Юрій. Такий ось кемпінг маємо. Там воно прицепне. Можна поїхати ще на ньому. Заходимо. Дивимося. Заходимо, дивимося. Тут у нас такий от, якби, поднавесик, сарайчик. Ванна комната. Конечно, недорогі апартаменти, но все, в принципі, для життя є. Стиралочка, сушилочка. Уфо постійно гріє, до речі, і душик. По-моєму, прекрасно. Тут, тут маємо ми хазяйський двір, ще один сарайчик такий, е, якби щоб хранити там всякі вила, граблі. Тут хазяйський двір, тут хазяїн сидить, відпочиває, п'є чай. Тут до хазяїна гості приходять, курять кальян, чай п'ють. Тут сидить теща з тестем. Ну, якщо гості приходять, не пускають.
Так, бачите, все акуратно, все культурно тут. Деревця, там невелика територія, але в принципі все для життя є. Це наше мешкання, де хазяїн живе з хазяєчкою. До речі, що я звернув увагу, звернув увагу. Ну, кемпінг, це така, якби, знаєш, пристроєчка. Кошачок воно вже. Дорога дубова мебіль. Реально, ця мебіль дуже дорога. Коли в Україні я купляв, я знаю. Такий ось комод просто. Ну, я люблю такі речі. Подивіться, який шикарний комод. Ну, хай Бог милий, не комод, а якась сказка. Такий іменно терем. Кожаний диванчик. Тут, коли дощ, до хазяїна приходять гості, то хазяїн їх частує тут стравами. Сидять вони тут. Так, далі вам покажу. Це вже кухня. Маємо кухню. Вода, до речі, дуже чиста вода. Воду можна з крана пити, вона фільтрована, дуже якісна. Кухонька така, комфортна кухня, дуже зручна. Чесно кажучи, для трейлера дуже багато місця. Це е, якби туалет, ванна кімната, ви бачили де. Ключики хазяїн хранить, хазяєчка дивиться в зеркало тут. Тут хазяїн е, обідає, хазяйка наварила борщу, Юрій Вікторович тут сидить, їсть борщ, сало їсть, випиває своїх положечних сто грам порядочних. Стол дерево, крісла дерево, дуже такі зручні крісла. Е, камін, от постійно камін у Юрія працює. І, до речі, за комунальні послуги Юрій Вікторович не платить. Тут маємо таке зручне е, е, місце для відпочинку. Тут я спав. Для мене у Юрія є окреме місце, ще матрас, телевізор йому дали, Wi-Fi безкоштовний, стереосистема. Е, хазяйське логово, де відпочивають, не буду показувати з морально-етичних норм, але я вам скажу, дуже, дуже шикарне мешкання для людей, які тікали від війни. От, знаєш, вони якось, ну, можуть залишитися в спокої. Тим паче, коли ти зранку прокидаєшся, хазяйка тобі робить е, філіганку смачненької кави, ти дивишся. За вікном прекрасна осінь, сусіди щось там, ну, щось розказують, показують. Дуже багато українців, я зрозумів, тут живе. Ну, в принципі, мені здається, це шикарне мешкання, дай Бог здоров'я. Трошечки познайомив вас з цим ось місцем, де живуть українські переселенці. Люди тут живуть. З дозволу хазяїна буду пити чай, насолоджуватись природою і чекати хазяїна з хазяйкою після роботи. А вони вже розкажуть, як тут і що тут. Так що якось, якось так. О, курва. О, курва, поламав йому кресло. Блядь.